Всім привіт! Вітаю вас на каналі ONEHOBBY School. З вами я, Альона Грінчук, художниця ботанічного мистецтва, а це відео огляд лайнерів Pigma Micron від Sakura. Ось такий прикольний набір, де зібрано абсолютно усі номери. А ще тут є дуже прикольний кейс фетровий. Ось, і саме такий набір, новий, не цей, а новий, ви можете виграти. А як саме, потрібно прочитати в описі під цим відео. Отже, ви читаєте, а я поїхала розпаковувати його і показувати, що ж всередині. Лайнери від Sakura Pigma Micron. Ось цей чудовий набір містить усі розміри від найменшого нуль нуль три до найбільшого дванадцять. Насправді я дванадцять ніколи не використовувала, ось моя лінійка максимум нуль три була. Так, це лімітований набір в чорному пакуванні Black Edition. Зазвичай ви могли їх бачити ось в такому вигляді, в такому бежевому, з чорними надписами, ковпачки, точніше, на кінці можна бачити різні кольори, чорний, фіолетовий, це найчастіше, що я використовую. А тут ось саме в чорному пакуванні дуже прикольна річ. І ось зараз я відкрию. Ой, ну це при-, прикольно. Ем, такий фетровий чехол на кнопочці, який містить усі, ну, це дуже гарно. По-перше, це дуже, я би сказала, естетично і красиво. Це ще в такому кейсі, який можна брати з собою. Якщо ви не користуєтесь всіма, <laughs> туди можна навіть олівці ще покласти. А ось от в чорному з срібним ковпачком, з срібним написом. Ну, взагалі, я от з першого погляду любов на любов. Чому ж ці лайнери так люблять художники і обирають саме їх? Пігма стала першим у світі чорнилом, яке поєднує в собі і пігмент, і воду. Тобто це чорнило на водній основі. Проте вони водостійкі, вони не розмиваються водою, вони архівні, стійкі до світла, тобто вони не вигорають, не відцвітають з часом і не розмазуються після висихання.
Вони також не містять кислот, ними можна працювати на бавовні. Вони підходять для архівного письма, тобто підпис документів, що не розмажеться, не змиється. Ось, і вони мають дуже широку лінійку розмірів. Ось, наприклад, да, я взяла нуль три розмір і, наприклад, ну, і, наприклад, десять. Зараз я буду всі, дивіться, який товстелезний. Я ніколи ним не, я його ніколи не пробувала такі товстенькі. Ось зараз я зроблю викраску абсолютно всіх і розкажу, що ж з ними можна робити. Я взяла папір, це гладеньке зерно бавовна сто відсотків, Hot Press, і зараз на ній зроблю викраски, покажу, як ці лінери малюють. Почну, напевне, з найтовстішого. Це дванадцятий розмір. Ось, ось так він виглядає. Одразу буду підписувати. дванадцять. Це, знаєте, як такий а, маркер. Дуже товсті лінії. Пізніше розкажу, навіщо я ставлю крапочки. Дуже широкий в нього. десять. Тонші лінії. Не робить він, дивлячись, наскільки його натискати, ним можна і тонесенькі лінії, в принципі, зробити. По крапочкам видно, наскільки він менший в діаметрі. Номер нуль вісім. Я такими лайнерами, ще раз скажу, пишу в своєму планері, я підписую картини, можна малювати скетчі, особливо коли є ось такий пенал, з ним зручно, по-перше, зберігати в ньому такий, а по-друге, носити з собою. Так, це був восьмий номер, далі п'ятий. От п'ятий у мене був, але я ним майже не користуюся, бо це в мене для виділення в моєму планівнику. Bullet Journal, можливо, ви знаєте, от ним теж такими лінерами там можна користуватись. Бачите, наскільки він уже мілкішу робить крапочку. Далі четвертий, нуль чотири.
Не знаю, наскільки нуль п'ять від нуль чотири в лінії відрізняється. Навіть зараз порівняю. Ні, ну видно різницю, видно, очевидно. Ой, мені так подобається цей чорний колір просто. Так, нуль три. То я почала не домальовувати. Ось. На бавовні він, зверніть увагу, і не розтікається. Так, нуль два. Взагалі в них оцей наконечник, який з'єднаний тут всерединці, е, на, пропітано цим чорнилом. Так, нуль один. Все менше і менше. нуль один. нуль один у мене є, я ним пишу, ем, малюю. Ось ці крапочки, е, це малюнки картини, називаються техніка пуантилізм. Можливо, ви чули, а можливо, ні, це вам буде щось нове. Ось нуль нуль п'ять. нуль нуль п'ять і нуль нуль. Оці останні три номери – це моя база, якими я користуюся. Бачите, наскільки тонка лінія, наскільки малесенького діаметра крапочка, і це просто писати ними одне задоволення, підписувати щось, малювати ескізи. Так, нуль нуль. Тонесенький. Якщо взяти середнє зерно бавовну, то на ній, можливо, і чітка лінія не вийде цією, вона буде за текстуру паперу зачіпатись, скажімо так. Наскільки можна робити широкі лінії, заливки, можна так сказати, да, і наскільки тонесенькі, тонесенькі лінії, крапочки. Ось якщо ми візьмемо дванадцятий номер. Просто бавовна, наприклад, да, ідеально підходить для малюнку лайнерами, адже вона витримує знущання, скажімо так, над, над, папе, над, над собою. Ось, скільки можна декілька шарів це зробити. Вона не переходить на ту сторону, одразу висихає. І от зараз, якщо ви бачили у мене мої викраски фарб з чорною лінією, от вони саме зроблені пігмою, адже вона не розмивається водою. Зараз я візьму воду і покажу вам, що ось ця частинка, де я нанесла лінії, коли малюємо ескізи на природі, коли робимо замальовки, скетчі, зверху покриваємо, наприклад, аквареллю, і все. Дивіться, вода блистить, нічого не, роз, не розійшлось, не поїхало. Звісно, якщо ви візьмете на вологий папір, нанесете чорнило, там буде клякса. Але це, звісно, нормально через те, що буде чорнило розходитися на папері. Але якщо ми малюємо дуже такими заливками, от як я тут нанесла широкими, потрібно хоча б хвилинку для того, щоб чорнило вібралось в папір, і потім наносити водою. Хоча, бачите, якщо я ось не почекала трішечки, воно розмочилось. Але тут занадто великий шар, який потрібно для того, щоб він трошки висох, а потім наносити воду. Ну, не воду, а акварель. Ось саме такий набір можна виграти. Зараз я хочу показати вам художників, точніше, я хочу показати вам картини і використання ось цих лайнерів, де їх можна застосувати, для чого вони взагалі, так, не тільки для письма. По-перше, це блокноти, так. Якщо ви знаєте bullet journal, планівники, я пишу в своєму блокноті. У мене тут щільність сто двадцять грам самого, самого листочка. Ці лайнери не переводяться на, на наступну сторону. Ось, дивіться, це написано нуль нуль п'ять, не перевелось на наступну сторону. Звісно, ось, наприклад, планівник я веду. Я ним Я пишу цими лінерами, я малюю зверху аквареллю або фломастерами, вони не переводяться на наступну сторону. От я ж кажу, у мене тут сто двадцять, і ними просто ідеально користуватися, якщо ви просто пишете. Ними можна підписувати картини художників, які е, малюють такими лінерами. І це український художник Ростислав Царенко. У нього така техніка мільйонів крапочок, пуантилізм при присутній в його картині. Подивіться, наскільки реалістичні його картини, і це намальовано пігмою. І зверніть увагу, наскільки щільно, красиво виглядає це, і можна малювати ботанічну ілюстрацію, ба навіть науково. Ось як, наприклад, роботи Дебори Лемкін. Подивіться, наскільки красиво виглядає і, ну, живо виглядає робота лайнером. Також останню роботу покажу. Це роботи Розмарі Грейс, дуже живі, дуже детальні, теж намальовані лайнерами. Ну що ж, підсумуємо переваги і недоліки цього художнього продукту. Найперше, що мені сподобалося в цьому наборі, це цей кейс, в якому можна зберігати, в якому можна возити з собою всі свої інструменти. Найперше, це ці лінери, лайнери, хто як говорить. Потім я ними користуюсь дуже давно, багато років, навіть підписувала тести на світлостійкість фарб своїх, і жодна лінія, жодна буковка не вигоріла. Ці чорнила абсолютно світлостійкі, вони не вицвітають, та, не вигорають. Вони, це чорнила, на які містять з собою і чорнило, і воду, вони не розмиваються, тобто їх можна використовувати в змішаній техніці. Тобто малюємо скетч, наносимо акварель, наносимо якийсь маркер, якийсь, наприклад, пенбраш, якщо ви знаєте, є у, теж у цього виробника, браш-пен, точніше, такі маркери акварельні. Далі, вони архівної якості, так? Звісно, це випливає з того, що вони не вигорають. Вони, це, по-перше, ще одна суперперевага цього набору. Вони в чорному пакуванні, точніше, це Black Edition, неймовірно красиві, зі срібним зі срібним таким обрамленням, срібні букви, просто любов на любов. Тут зібрані абсолютно від нуль нуль третього малесенького розміру до дванадцятого найбільшого. Це величезна перевага, що тут є багата, широка лінійка розмірів. Можна малювати абсолютно, що захочеш, писати. Цими лінерами можна робити, що ви забажаєте, писати в своїх блокнотах, підписувати картини, повторюсь, малювати ескізи. Якщо ви захочете піти на природу, взяти з собою кейс, намалювати щось, що вам потрібно потім перенести на вашу готову роботу. А, і ще одне, де я ще їх використовую, це е, наношу, коли роблю ескіз на кальці, я обвожу таким лайнером е, роботу, і потім уже ба-, і вже мені наскільки насичена та лінія на кальки, що я потім на готову, на бавовняний папір перевожу, бачу абсолютно всю лінію, кожну лінію, кожну детальку, кожну прожилочку. І, як ви могли бачити, це шикарні роботи намальованими цими лайнерами від пуантилізму до вільної техніки. І взагалі дуже, е, мені здається, це прекрасний матеріал. Отже, цей набір ви можете виграти, він нереально крутий, самі вже ви побачили, він Black Edition, лімітований випуск, новий, не, не розпакований, тому е, читайте умови під цим відео, обов'язково беріть участь. Я бажаю всім удачі, з вами була Альона, і до зустрічі в наступних відео.